Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, а тепер давайте спробуємо підвести певні підсумки оцього пригожинського бунту, що відбулося, до чого це все і, власне, які висновки варто зробити українцям з цього всього. Ну, якщо ви пам'ятаєте те відео, яке я вам записував в суботу, ще по гарячих слідах, коли ще навіть було незрозуміло, що Пригожин зупиниться, я вам одразу казав про те, що як би не закінчилася ця історія, вона Україні в будь-якому разі йде в плюс. Чому? І це, в принципі, події підтверджують в будь-якому разі. Тому що росіяни є найбільше прихильниками, навіть не так, вони, знаєте, релігійно майже поклоняються чому? Силі. І тому для них найважливіше, щоб їх верховний правитель, їх цар залишався сильним. І головне, постійно демонстрував цю саму силу. Як тільки він цю силу перестає демонструвати, це означає тільки одне, що цар не настоящий, пора його, так сказати, туди в каче. І от чому, власне, вся ця історія з Пригожиним є для нас дуже позитивною, не дивлячись на те, що цей бунт не призвів ні до чого конкретного, окрім того, що сам Пригожин втік в Білорусь. От, тепер, і єдине, що тепер, по суті, в Росії не буде існувати оцього Ч В К «Вагнер», який, правда, як виявилося, як сказав сам Пуйло, коштував російському бюджету понад мільярд доларів за рік, коли його фінансували з травня двадцять другого по травень, вважайте, двадцять третього року. Хорошеньке таке Ч В К, да? <laughs> Яке в результаті чуть не призвело до державного бунту в самій Рашці. Ну, то менше з тим. Нас не російські проблеми цікавлять, а власне, що відбулося, які має значення все, що було. Дивіться, вже дуже багато було конспірологічних теорій від того, що це насправді сам Путін це придумав. Але я сподіваюся, після того, як це существо з'явилося в відеозверненні і в своєму цьому убогому зверненні до так званих росгвардійців, які зупиняли весь цей бунт, хоча ми прекрасно розуміємо, що насправді бунт зупинив сам Пригожин. От, я думаю, що насправді от його жалюгідна поява, жалюгідний вигляд і абсолютно шизофренічні речі, які він говорить і робить, які, до речі, бачать всі росіяни, які вони дебіли не були, вон, тому що вони бачать, що цар слабий, цар втрачає хватку. Так от, от саме ці появи, саме ці слова, які він говорить, дуже чітко дають зрозуміти, що насправді це не була ніяка постанова з боку Путіна. Тобто вся історія з Пригожином явно для Кремля виявилася абсолютною несподіванкою, яка призвела до дуже серйозної паніки, до нерозуміння, що робити, і до моменту повної розгубленості аж до намагання втечі з Москви. А я нагадаю, що кілька урядових бортів з Москви тоді в суботу, двадцять четвертого червня, тікали. І це доведений факт. От. І з величезною долею вірогідності в одному з тих бортів, які тікали, був і сам Путін. Це дуже показова історія, от, яка, на мій погляд, дуже чітко показує, що ніяким хитрим планом з боку Путіна це не було. Чи була вся ця історія хитрим планом якогось оточення, умовно, Путіна, представником чи там силовою, знаєте, кувалдою якої був сам Пригожин? Не виключено, зовсім не виключено. Тим більше дуже важливо буде подивитися на те, чи буде зрештою все-таки там протягом якогось більш-менш адекватного відтинку часу відсторонений від посади товариш Шойгу. А про це ходять все одно вперті чутки. На даний момент поки що ні, до речі. Ну, але це стандартна кремлівська історія, там ніколи рішення швидко не приймаються і ніколи швидко нікого не прибирають, щоб не в жодному разі ніхто не подумав, мовляв, що, значить, вони можуть якось, значить, вестися на вимоги народу і так далі. Ні-ні-ні, там такого бути не може, ви розумієте. Менше з тим, тому, чи могли бути ці люди? Так, але я все-таки, як казав вам тоді і в суботу, що називається, в розпал цієї історії, так зараз повторю свою точку зору зараз. Я впевнений, що насправді в першу чергу головним актором цієї всієї історії був сам Пригожин. Тому що, як я вам пояснював, знову ж таки, цей товариш вважав, що він вже вхопив Бога за бороду, і тут йому кажуть: слышь, ти иди, Вася, сливайся під свого главного врага, а ти сам иди там і не отсвечивай. Ну, він зрозумів, ну і зрозуміло, він прекрасно розуміє uh, habits and ways, тобто, знаєте, звичаї російської елітки, де якщо ти програєш апаратні ігри, uh, це означає, що тебе вбивають. Тому, відповідно, він розумів, що йому, власне, нема чого втрачати, і він почав качати. Uh, я йому цілком, до речі, вірю, коли він каже, що він не збирався збивати Путіна. Абсолютно, я впевнений, що він бився за своє виживання, за свої плюшки, за те, щоб зберегти свої там якісь канали впливу і так далі. От, власне, це була головна мета його дії, і не можна сказати, що він її не досяг. От. Е, велике питання, звичайно, чи він залишиться колись в російській поліції, а з іншого боку, ну дивіться, да, йому там, звичайно, хтось не пробачить і так далі, але хто багато хто буде вважати, що він молодець, тому що він же не пішов на кровопролиття для того, щоб зберегти кров русських людей. Ну, побачимо. В будь-якому разі, на тлі все більш дряхліючої і маразматичної кремлівської влади, будь-хто, у кого є яйця і е, бажання щось робити, в принципі, отримує певний шанс. Ну, Пригожин цілком можливо, звичайно, себе підобнулив е, цією історією, але, тим не менше, я би не скидав його остаточно з рахунку і думаю, що він ще цілком може десь вилізти в якийсь момент часу. От. Е, тому я думаю, що якщо, до, до речі, там же є були конспірологічні теорії, що це Китай насправді все мутив для того, щоб, значить, викинути вагнерівців з Африки, а з іншого боку приструніть Путіна. Дуже сумнівна історія, чесно скажу, я чим далі живу, чим більше я займаюся політикою, чим більше я вивчаю якісь історико-політичні системи і системи прийняття рішень, я все більше приходжу до висновку, що дев'яносто дев'ять відсотків речей, які відбуваються в історії, пояснюються не якимись там хитрими конспірологічними планами, не якимись там абсолютно дуже там продуманими диверсіями чи чимось таким. Ні. Все вирішує в якийсь момент, накопичується якась певна сума протиріч, проблем, а потім якась конкретна людина, іноді абсолютно з особистих міркувань, робить якусь річ, яка нагадує, знаєте, як камінець, який так бум, І потім починається обвал. От мені багато в чому історія з Пригожиним нагадує саме цю історію. Він був ображений, він вирішив покачати, і раптом виявилося, що покачать то виходить. Що система, яка здавалася монолітною, насправді виявляється абсолютно імпотентною. Що Путін, який завжди вважався там, його вже критикували, але все-таки він в образі такого, знаєте, мудрого батька нації, виявилося, що він насправді старий маразматик, який записує трясучимися руками якісь відео, в яких він то говорить одне, то потім інше, потім починає дякувати якійсь Росгвардії, яка там когось зупинила, хоча це Пригожин сам зробив. Ну, тобто, якщо ви думаєте, що в Росії цього не помічають, то дивіться, дуже багато є речей, коли зчитуються певні невербальні сигнали. Тобто, повірте, навіть найтупіші тварини російські зрозуміли, що що-то не то. Где-то вот, как говорится, протечка, утечка сили. А це для них найважливіше. І це, до речі, найважливіший наслідок. Так само найважливіший наслідок всієї цієї історії, по великому рахунку, повторюсь, нам абсолютно без різниці, хто саме стояв за цим, що далі буде з Пригожиним. Це все діло десяте, повірте. Для нас в цій історії важливо те, що, ну, ви розумієте, да, народ в Росії це ніхто, це не, не у нас, де виборці грають велику роль, де навіть Зеленський змушений рахуватися з рейтингами, тобто з думкою людей, як би там не було. Ні, в Росії це все до сраки. В Росії грає роль тільки, власне кажучи, і головним єдиним гравцем є еліти. Так от, для нас найважливіший наслідок і висновок з тих всіх подій, що всі російські еліти отримали чіткий сигнал. Влада більше не має монополії на вирішення всіх питань. Тобто тепер кожен, хто хоче якось поміняти правила гри, вибити собі більш такий, знаєте, смачний, великий ласий шматок, йому просто треба почати гру. І не оці от підковерні ігрища раніше, коли ти просто намагався в процесі якось пробратися ближче до нього і чи до його людей, яких він розставив, щоб він прийняв рішення на твою користь. Ні. Тепер виходить, що російська елітка, по суті, може качать. От як це зробив Пригожин. Тобто вигризати собі якісь повноваження. Тобто тепер показали оці події, що якщо ти достатньо борзий, то, в принципі, ти можеш вже встановлювати свої правила гри. І це, насправді, найважливіше, друзі. От саме з таких моментів починалися, насправді, всі смутні часи у Рашки. Від часів Івана Грозного до тисяча дев'ятсот сімнадцятого і тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто з моменту, коли цар, пофіг, як він називався, генсек, імператор, там, без різниці. Так от, він втрачав е, оцей ореол єдиноначальства, суверенітету, як це дуже часто любить говорити Путін. В його ж устах, коли він постійно говорить про суверенітет Росії, це мається на увазі, щоб я сам мог приймати рішення. До речі, це треба теж дуже чітко розуміти. Е, от. Так ось, Оце насправді найважливіша історія. Афтершоки, знаєте, як після землетрусу, вони ж невидимі іноді оку, оці от коливання земної кори, але вони є, і вони обов'язково вплинуть і матимуть свої наслідки. Так от, від цих подій пішли гігантські афтершоки до самого ядра оцієї гнилої ублюдочної рашистської системи. Вони не будуть мати прямих, безпосередніх прямо зараз наслідків. Тобто той, хто знову там хоче впасти в гріх надмірного оптимізму, що от, все, Росія завтра розпадеться, фронт розвалиться. Ні, найближчий час цього точно не станеться. Навпаки, зараз за російською традицією будуть відбуватися процес награждення непричасних от, і наказання невиновних. <laughs> От, власне, награждення непричасних вже розпочалося, ми його бачили, коли всяким там Золотовим і Ко роздають медальки. От. Зовсім скоро, ну, сто відсотків Путін захоче провести якісь арешти, репресії. Чому? Тому що, ну, в цьому хоч якось проявити свою типа силу, яка досі ще нібито з ним і яка досі нібито лишається. Але ж, як ви розуміємо, Пригожин уже втік, вагнеровцям він сам особисто дав, по суті, вільну, тобто сказав, або йдіть в Білорусь, або підписуйте контракти з Міноборони, або просто йдіть нафіг там до своїх родин. Тобто їх типа чіпать як-то вже не по-пацанськи виходить, да? І виходить, що постане дуже велике питання, що треба когось знайти винуватого, і це теж буде питання, когось знайдуть, яких стрілочників, але в будь-якому разі ми маємо зрозуміти, що найближчі місяці, навпаки, все принишкне, всі будуть мовчати, всі будуть чекати, що буде відбуватися далі. Тому і ті, хто очікує швидких результатів, ні, їх не буде. Але найважливіше, що зараз буде відбуватися, регіональні еліти, Кадиров, всі ці башти Кремля, все це лайно, яке там є, воно все зараз буде займатися переоцінкою цінностей. А головне, вони всі зрозуміли слабкість особисто Путіна. І вони тепер всі почнуть прораховувати операції свої з урахуванням того, що Путін, він якби є, але він все менш дієздатний, він все менш адекватний. Ну, тобто ті його виступи, які вони дуже чітко показали, що ця людина, ну, дійсно втрачає абсолютно таке враження розуміння того, що відбувається. Він все більше живе в своєму віртуальному світі, що, до речі, є дуже небезпечним, як для диктатора, але тим не менше, всі тепер будуть розуміти, що світ без Путіна можливий, і він набагато ближче, ніж комусь здається. Це означатиме, що всі абсолютно західні і не тільки країни тепер зрозуміли, що Путін дійсно перестає бути головним російським сувереном. Так, він ще досі очолює цю державу, але тепер можна вибудовувати свою політику так, щоб шукати йому альтернативу, шукати якихось людей, які можуть його замінити, заключати якісь пакти, знаходити агентів впливу і так далі. Тому я гарантую на чотириста відсотків. Ви звернули увагу, як американці дуже чітко сказали, що вони були в курсі про всі ці двіжі пригожинські і навіть заздалегідь. Ну, тобто хтось же їм цю інформацію доводить. <clears throat> Можна не сумніватися, що в російській еліті є дуже багато людей, яким за щастя досі спілкуватися з американцями, і за щастя було би з американцями домовитися. От я від себе вангую, що американці зараз, і не тільки Захід, і китайці зі свого боку, всі різко посилять процес пошуку союзників всередині російської еліти, які, на яких можна буде опертися, і які в перспективі, до речі, можуть цілком навіть об'єднатися для того, щоб прибрати Путіна, який всім буде заважати. Наскільки швидко це відбудеться, сказати дуже складно. Так, є одна дуже реперна точка. Нагадаю вам, що в Росії вибори – це, звичайно, смішно, але це просто така точка підтвердження легітимності, скажімо так, влади. Так от, наступна така точка відбудеться в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Я цілком допускаю, що дуже цікаві події можуть відбутися якраз ближче до цих виборів. Тобто раптом основні гравці вирішать для того, щоб вирішити свої питання, щоб Росія пішла на ті історії, які будуть потрібні Заходу, Китаю, будь-кому іншому, пора з Путіним, так сказати, попрощатися і сказати йому пока. Цілком можливо. Але це тільки одна з версій. Насправді ніхто не знає, як буде, і той, хто вам каже, що в нього вже є чіткий план на столі, він бреше, тому що такого плану немає ні в кого, ні в Байдена, ні в Сі Цзіньпіня, ні в Путіна, ні в Зеленського, ні в кого немає. Це однозначно. От. Але в будь-якому разі, ця ситуація дуже добра тим, що вона показала, що можна і так. Вона показала, що в цій системі вона є абсолютно гнилою і недієздатною, що не дивлячись на те, що там величезна кількість силовиків, вони всі добрі тільки там, де треба бити в п'ятнадцятирьох одну бабку з плакатиком. Як тільки знаходиться щось серйозне силове, одразу всі побачили силу цієї структури. І головне, похитнулася віра в царя. От я ще раз і ще раз підтверджую, повірте, не дивлячись на те, що цар ще тут, він нікуди не подівся, він навпаки, я впевнений, буде кілька там наступних місяців максимально демонструвати свою маскулінність, свою силу. Тим не менше, от афтершок від того, що він такий виявився, він буде тільки посилюватися. І я впевнений на чотириста відсотків, що це дасть свої наслідки. Те, що відбулося, це дуже чітко вкладається в ту саме схему, той сценарій, який для України є найбажанішим. Тобто сценарій дестабілізації Російської Федерації, не знаю, чи розпаду, тому що, мені здається, розпаду Російської Федерації ніхто в світі не хоче. Ви ж побачили, да, як і Захід, і Китай, і всі злякалися, що раптом, ну це ж найбільший кошмар, да, ядерна зброя, найбільше в світі, ну, <laughs> взагалі запаси цієї ядерної зброї, там п'ять, там, здається, з половиною тисяч ядерних боєголовок, може потрапити до рук хрін зна кому. Відповідно, це означає, що е, цілком можливо, повторюся, Росію будуть ослаблювати і з нею будуть пробувати там щось заключати і так далі.
Власне, єдине, що хочу сказати, що для нас з вами важливо розуміти, що для нас найважливіше – це війна. Ми маємо дійсно добитися максимальних результатів на полі бою. Це дійсно може пришвидшити ті процеси, про які ми говоримо, тому що саме військові поразки є головним тригером змін і революційних ситуацій, і смут в Росії. Нічого нового, але так є. Тому дуже важливо ефективна і успішна робота Збройних сил України. Тому, звичайно, якщо ви звичайна людина, повторюся, для нас найважливіше продовжити донатити, допомагати Збройним силам, вірити в них. От. І дуже чітко розуміти загальну диспозицію, не бути в полоні якихось ілюзій, швидких перемог і швидких рішень. Повірте, на жаль, в розвалі Російської Федерації, такий, як ми хотілося нам, зацікавлені, напевно, тільки ми, ну, може, поляки, і то не факт, тільки ми. І це треба дуже чітко розуміти. От. Тому для нас важливо просто бути готовим до моменту, коли там дійсно почнеться дуже серйозна дестабілізація, коли піде там якісь там процеси, які зможуть нам допомогти щось вигризти своє. Наскільки це розуміє наша влада, це хороше питання. Сподіваюся, що розуміє. Хотілося б, щоб наша влада, правда, розуміла, що і при цьому треба мати на високому рівні стосунки з Заходом, не на словах, а на ділі. От, і не обманювати цей Захід. От. Ну, але, тим не менше, все-таки, бачите, західна преса розповсюдила, наприклад, інформацію, що під час Пригожинського бунту а, західні країни напряму попросили Україну не наносити якихось ударів по території Росії, не використовувати, мовляв, цей бунт прямо зараз. Ми виконали це прохання, це добре. Хоч як би нам там здавалося, що навпаки, треба було використати. Ні, це добре для того, щоб хоч якось мати певну довіру між нами і нашими західними союзниками. Тому що ж, те, що відбулося, не треба його переоцінювати, але не можна і недооцінювати. До речі, ще одним непрямим наслідком, я думаю, буде те, що цілком можливо китайці позахоплюють в Африці все те, що встигли позахоплювати Ч В К Вагнер. Вангую, до речі, що цілком можливо французи вирішать трошки повернути свої сфери впливу, в які влізли вагнерівці. Ну, то таке. Це для нас зараз не має великого значення. Для нас головне те, що всі побачили, що король голий насправді, і що стабільності в Росії більше нема, а значить, треба починати свою гру, якщо ти не хочеш опинитися раптом біля розбитого корита. Всі це зрозуміли. І всередині Росії еліти, і поза її межами. І це найкраще. Тому є, нам є за що, ну як, подякувати, звісно, этой мразі Пригожину не хочеться йому дякувати, але тим не менше, своїми вчинками він безумовно нам допоміг. Але знову ж таки, як з усім, я вас закликаю в жодному разі не мати якихось рожевих фантазій про швидкі перемоги, завтра Путін помре і так далі. На жаль, вірогідність швидких реакцій від цієї всієї історії дуже невелика. Я думаю, що насправді певні серйозні реакції будуть не раніше, ніж наступного року, коли, власне, будуть наближатися ці так звані вибори двадцять четвертого року, і коли дуже багато різних процесів будуть інтенсифікуватися в залежності від цього, тому що Путіну треба отримати легітимність на наступний строк, а от як це зробити, це велике питання, особливо з урахуванням того, що він показав от у всій цій історії. Головне, коли він побачив, що напряму Пригожина майже ніхто не підтримав, але я думаю, всі зрозуміли, що якби він дійшов до Москви, а він би міг дуже легко дійти і захопити її, то я думаю, що Путін би владу не втримав. І він це дуже добре зрозумів. Тепер цікаво, чи вистачить у нього яєць і розуму на серйозні репресії, і чи будуть, якщо раптом ці репресії почнуться, чи будуть ці репресії дійсно терпіти еліти. Я думаю, що ні того, ні іншого не буде, буде знов показуха і знову ж таки схватка бульдога під ковром, яка все більше буде набувати ознак а, боротьби за те, хто стане наступником Путіна і хто буде ділити його наслідство. І добра новина для нас тут в тому, що для абсолютно всіх великих російських гравців насправді Москва і російські справи є набагато важливішими за українські, тому що там більше грошей, там є дійсно за що пободатися. Це реально дуже велика країна з величезними запасами всього. І повірте, Україна і українська війна потрібна тільки самому Путіну і там якимось а, яструбам, а, які на ньому заробляють, або чий імідж напряму вже прив'язаний до цієї війни. Абсолютна більшість російських ублюдків, навпаки, думаю, з великим задоволенням би здихали з цієї історії. Тому от такі от мої оцінки. Якщо вам, вам було цікаво, якщо вам вони були корисні, то, будь ласка, не забудьте поставити повновісний, як то кажуть, лайкос цьому відео. Це важливо, друзі. Підпишіться, будь ласка, на Цензор.НЕТ, на наш YouTube канал, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики, там теж дуже багато цікавого, яскравого, такого смачного контенту, де ви теж можете підтримати нашу творчість. Дякую вам дуже за увагу. Вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну і знайте, що тільки ми самі маємо вирішувати свою долю. Так і буде, друзі. До зустрічі.